Як на кавомашині Nivona вісімдесят один нуль один запрограмувати новий напій, наприклад, Flat White? Заходимо в пункт меню «Моя кава». У нас тут вже є декілька напоїв. Додати мою каву. Беремо за плик-, за приклад капучино і на базі капучино будемо м-, змінювати, е, рецепт. Пишемо Flat White. Так. Flat White. Нехай так, міцність чотири капучино. Flat White — це більш міцний напій, ніж, е, капучино. Арома констант, кількість, кількість двісті мілілітрів. Більше. шістдесят мілілітрів, наприклад. Так. Загальна кількість піни. Так. Температура висока. Послідовність. Спочатку кава. Це обов'язково. Так. Зберегти рецепт. Все, у нас є напій капучино. У нас є Flat White. От, Flat White. Запускаємо двісті двадцять мілілітрів і отримаємо. А тепер зваримо. Після приготування обов'язково промивка капучинатора. Ось, будь ласка. Замовляйте класні кавомашини та каву у нас в Elite Coffee.